Розпочинаємо наш етер з інтерв'ю з нашим гостем, центральним гостем цього ефіру. І сьогодні це отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Я перше запитання, яке ми хочемо вам задати, надіємося, що ви нас добре чуєте. Це оця історія, про яку ми не, не раз тут говорили на заході України, про те, що церкву Російська Федерація використовує просто як політичний інструмент. Вони це не дуже майстерно, але тим не менше намагалися завуалювати. І ось зараз вони про це говорять відверто. І, судячи зі всього, уже навіть і е, понтифік, Папа Римський, відреагував на різноманітні заяви про те, що Російська Федерація бореться з сатаною, ну вони так говорять, е, тим, що відзначив найбільш кровожерливими представниками російської армії є чеченці та буряти. Але не про це моє запитання буде, а от таке глобальне. Про що свідчить, на ваш погляд, і взагалі, якщо поглянути на світову історію, коли одна з країн свою загарбницьку війну намагається виправдати псевдорелігійними меседжами? От що далі можна очікувати в такому контексті?
Ну, вітаю студію, вітаю всіх наших телеглядачів. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я дуже втішний, що живу у такі переломні часи, коли вилазять наверх усі ті правди, ті істини, які, можливо, раніше ми не добачали. Коли мова йде про Російську імперію, як отаку, то вона завжди прикривалася церквою для того, щоби бути немовби ангелом світла. Всі війни, які провадила Російська імперія, а тепер уже і Росія, вона прикриває благими намірами, оскільки немає, скажімо, більш такої ідеологічно витонченішої війни, ніж війна, яка вмотивована релігійними чинниками. І на даний час ми бачимо відверто, що Московський патріархат служить не так ідеї віри в Бога, як прикривається вірою в Бога для того, щоби підсилити політику російського самодержав'я, яке вже, так мені здається, націлилося не тільки на Україну, але й на цілий світ. Проголосивши весь світ сатаністами і єретиками, одні вони є ангелами миру. Очевидно, що ця вся політика, вона була присутня у риториці Московського патріархату протягом століть. Зрештою, що говорити, становлення Московського патріархату воно було базоване на фальші. Хто є в курсі справ, Московський патріархат був встановлений, чи наданий радше, Москві через те, що патріарх Єремія Другий в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році подорожував Україною і Росією, і його Борис Годунов закрив у тюрмі через півроку, випустивши, вимагаючи, щоби той надав титул патріарха московському митрополитові. Що той зробив? Тобто фальшем це все почалося, фальшем прикривалося, і цей фальш поволі вилазить, але уявіть собі, протягом століть. Мені здається, що якщо би не московський патріархат, якщо би не церква, то до сьогодні ми б ніколи не знали Росії як якоїсь християнської держави, але це є просто е, сукупність е, якоїсь, якоїсь такого різних народів, е, які є нащадками отої орди, до якої, зрештою, московські князі ходили на поклоніння. І зараз, у час війни з Україною, московський патріархат показав своє обличчя, оскільки патріарх Кирило, прости Господи, за патріарх слово, по суті підтримав війну в Україні, але й тим самим він показав і своє лице і всієї Московської церкви. А нас тут особливо заболіло чому? Тому що в Україні є філія Московського патріархату, це є Українська православна церква Московського патріархату. І очевидно, що на даний час я, скажімо, втішний, що нарешті взялися перевіряти цю структуру на те, чи вона відповідає бодай би принципам тим своєї місії, яку вона покликана виконувати. Я вже не кажу про антидержавницьку місію, яку вона сповняє, починаючи ще від дев'яностих років. Коли випливуть усі факти, то ми ще багато чого побачимо, але на даний час є те, що є. Ми маємо справу з структурою, яка не є церквою, а належить до російського самодержав'я.
Пане Юстин, я хотів, знаєте, що вас запитати? От я розумію, що ви не військовий експерт, але зараз, знаєте, всі українці живуть з одним питанням: коли, коли буде ця перемога? Як ви гадаєте, те, що Росія вже так відверто, брутально починає використовувати е, ці псевдоцерковні наративи, які, ну, справді викликають іноді навіть і таку посмішку, ну, звісно ж, з болем, але посмішку. Як ви гадаєте, це початок нового етапу війни, чи це може означати вже агонію путінського режиму? Ну, от як ви відчуваєте це, розуміючи, що зазирнути в душу цим, не знаю, можу, напевно, їх назвати антихристом, антихристами ми не можемо, але тим не менше. Новий етап релігійна війна чи агонія того, що їм нічого не вдається?
Знаєте, коли мова йде про релігійну війну, яку вони хочуть розпочати, їм нічого не вдасться. Чому? Тому що вони викрили своє обличчя як люди, які абсолютно позбавлені будь-якого зв'язку з релігією. Релігія – це для них прикриття. Їм не вдасться розв'язати релігійну війну, як вони це хочуть зробити. Єдине, що можу сказати, що е, Московська церква чи Московський патріархат очікує крах і падіння. Чому? Це не залежить навіть від людей, від постанов соборів, синодів. Вони переступили межу Євангелія. Тобто на них крапку поставить сам Господь Бог. Вони мають два шляхи. Перший шлях – навернення публічного покаяння, в що я дуже е, мало вірю, тому що вони є з природи горді люди, і вони не визнають власних помилок, вони привикли, зауважте, навіть в своїй духовності, тримати людей не у любові до Бога, а в страсі якомусь трепеті, причому на місце Бога кладучи себе. А другий е, варіант – це просто вони е, щезнуть. Єдине, що тут є два моменти. Ми маємо справу з структурою, якою є Московський патріархат, а в Україні це є Російська православна церква в Україні чи Українська православна церква Московського патріархату. І, як на мене, цю структуру е, давно-давним пора притягнути до відповідності до норм до норм законодавства. Уявіть собі, ця структура тридцять років вживає пам'ятки архітектури сакральні, де возносилися молитви за наш нарід до Бога, це є Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра. Це, і возносяться молитви до Бога за нарід і Україну, а сьогодні це є місця, де, по суті, ненавидять Україну. І говоримо відверто, це робиться вже тридцять років. Тому як може держава віддавати в оренду, чи радше орендувати і ще й фінансувати людей, які проклинають, проклинають український народ? І, і, і я не хочу сказати, що, що там є всі погані люди. Абсолютно ні. Я говорю за структуру. Тобто ця структура не може займати такі, такі позиції. З іншої сторони, всередині є люди. А от люди то є різні. Серед них є багато, справді, людей, патріотів України, які люблять Україну, але вони є або застрашені, або не розуміють, або для того, щоб змінитися, їм потрібно довший процес. Ну і для цього, щоб процес почався, їм потрібне навернення. Знаєте, з чого навернення починається? З пізнання правди. А для цього потрібен час.
Для цього потрібна зустріч з правдою. Я думаю, що тут велику роль повинні відігравати просвітницькому значенні з богослови, як Православної церкви в Україні, так і там греко-католицькі чи католицькі богослови. Ну і, очевидно, мусять бути майданчики діалогу, бо тільки у діалозі пізнається правда і істина. Ну і цей процес займе тривалий час, як на мене, досить тривалий час.
Так, хочеться насправді вірити, що ці справи, які зараз розпочала і Служба безпеки України, тобто держава по відношенню до Московського патріархату саме в Україні, вони будуть доведені до кінця. Лише от за сьогодні я відкриваю сторінку ес бе у у Фейсбуці, і вони пишуть, що перевірили монастир Української православної церкви Московського патріархату на Закарпатті, де черниці закликали до пробудження матушки Руси. Співробітники ес бе у знайшли велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів, більшість літератури авторства російських діячів і видана російськими друкарнями. Серед виявленого правоохоронцями книжки ксенофобського змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність, наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділити, ну і так далі. І от ще буквально теж нещодавна новина, що ес бе у повідомила про підозру священнику з Лаври, на богослужінні якого прославляли руський мір. Тому, направду, дуже хочеться вірити, що ці справи будуть доведені до кінця, але тут, знаєте, от таке найбільш логічне запитання, яке у всіх людей зараз на слуху, чому за них не бралися всі ті тридцять років, про які ви згадуєте також? Тому що всі якби про це знали, що це воно є, оці окремі випадки, журналісти досліджували, приходили таємно на ці служби, знімали приховано, але, ну, якби реакції відповідної держави не було. Ви як собі це пояснюєте? От що можете сказати нашій аудиторії? Чому так було?
Знаєте, це питання я собі задаю не тільки по відношенню щодо церковних справ і щодо державних, бо ці тридцять років наша незалежність протрималася, мабуть, завдяки нашим е, попередникам, тим, які віддали своє життя за волю України раніше, які терпіли переслідування. І зрештою, зауважте, що саме руками цієї церкви, Російської православної церкви, ен ка ве де знищило Українську греко-католицьку церкву, яка понад сімдесят років була переслідувана, яка втратила, ну ми до сих пір не знаємо, скільки тисяч вірних на Сибірах, може, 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 може і більше, до, до мільйонів доходить. І, але коли це доводилося до, доносити до вух тих, котрі би мали це чути, ну то завжди клалися аргументи на стіл такі, що не час, не місце, невідповідні люди, то що почекаємо. І оце давайте почекаємо трошки допровадило до того, що ми програли на різних фронтах. А за той час, коли ми чекали, вони працювали. Вони працювали на своєму фронті, і тепер нам прийдеться набагато більш ефективніше, але й ціною великої крові доказувати правду людям, ту правду, яка є правдою, і відкривати очі на фальш, які, які представляли їм як правду. Я думаю, що це просто-напросто було нерозуміння історії, віхів історії, і ми не, як держава, зрештою, не надавала цьому значення. Дивіться, як сприймали церкву, як сприймали культуру. Церкву сприймали тільки тоді, коли вона служила державі. Ну що говорити, я вам можу сказати як священник, що православні церкви за часів незалежності, я маю на увазі ті, які були в підпорядкуванні Московського патріархату, будувалися як гриби після дощу. У той час, як там греко-католики чи римо-католики, щоб збудувати храм, я не говорю про інші речі, просвітницькі, такі як університет, університети, школи, то ви мусили мати підтримку, скажімо, багатьох закордонних меценатів, і то, що були перешкоди, щоб це зробити. Вони мали цілу систему фінансування олігархічну з Росії. І до сих пір ця система існує. Більше того, їм допомагала українська влада. Згадаємо, Янукович з ними постійно був на, на зв'язку. Більше того, вони намагалися і українську греко-католицьку церкву розколоти. Я хотів би пригадати достойній публіці рух Догнала, який пішов з Чехії, який, який прийшов в Україну, немов би якийсь такий радикальний рух греко-католицької церкви, коли ми його викрили і, скажімо, відлучили від церкви тих монахів, то що потім виявилося, що не могли ми їх видворити за кордон, що аж вмішалася Служба безпеки України тоді, коли вже вони посягнули на територіальну цілісність України. Я вам хотів би сказати інший випадок, який ми на сьогодні маємо. Ще такий є, може ви чули, колишній священник отець Григорій Планчак. Людина, яка до сих пір має монастир біля Івано-Франківська в Посічі, якому влада віддала понад сто гектарів землі, а йому саме, він відлучений від греко-католицької церкви, уявіть собі, а він агітував за Януковича свого часу, і він володіє величезним агрохолдингом, це є, ну я не, навіть не знаю, які то великі гроші, і ми до сих пір не можемо з ним дати раду, бо тому що на нього записані великі нерухомості. У мене питання, хто за цим стоїть? Тобто в різних сферах, розумієте, є люди, які, які оце все як, як покривають. Але нічого, і справа йде вперед. Я переконаний в тому, що Бог церкву очищує таким чином. А щодо московського патріархату, ну тут так, структура очиститься іншою структурою, яка вже почала ними займати. Маю надію, як ви сказали, Наталю, дай Боже, щоб допровадили справу до кінця. А коли мова йде про внутрішнє очищення, ну, Воно потребує часу і Божої ласки. Але віра відіграє важливе значення, особливо у наш час, тому що віра заставляє дивитися в майбутнє. Віра каже будувати майбутнє, віра вчить планувати, бо віра каже, що існує життя вічне. І тому наш погляд звернений в майбутнє, і тому погляд у життя вічне – це є стимулом теперішньої нашої боротьби. А коли віру в людей забрати, то забирається у них і майбутнє. І тому так сильно використовує російська пропаганда церкву і віру для того, щоби придавити, зокрема, гарячий характер, дух українців. А це вже не подолати їм зараз.
І, зрештою, сподіваємося, що і на законодавчому рівні це буде прийнято, тому що є відповідні законопроекти в парламенті, депутати мають проголосувати і можуть проголосувати за те, щоб Московський патріархат в Україні заборонити. Зрештою, подібні рішення вже приймають на місцевих рівнях. Буквально вчора це зробила Львівська обласна рада. Раніше міська рада також голосувала за, за відповідну ухвалу про те, що, що заборонити. Волинська, Тернопільська області, бачу, що теж Вінницька, теж є відповідні ухвали проголосовані. Звичайно, що вони на місцевому рівні більш декларативні і не несуть під собою якогось, ну, такої заборони, що просто ті церкви можна прийти і закрити, але позиція є. Відповідно, будемо сподіватися, що вона буде доходити і до...
Дозвольте, я, я хотів би озвучити одну пропозицію публічно.
Так, будь ласка.
Ви знаєте, от мене один чиновник такий запитався, ну от уявімо собі, ми заборонимо московський патріархат, а що робити з тими місцями, де возноситься молитва до Бога? Києво-Печерська, Знаєте, є гарний принцип український, який ми можемо застосувати. У нас є принаймні кілька церков Володимирового хрещення. Це є Православна церква України, так, це є греко-католицька церква, це є і Римо-католицька церква. Так ось можна встановити в цих місцях почергові богослужіння і побачити, що московський патріархат на то не піде, він сам звідти піде. Вони не звикли з кимось молитися, бо вони вважають інших відступниками від віри. Це можна все зробити тільки, щоб була воля політична. Але зверніть увагу, от скільки часу минуло від того моменту, відколи Верховна Рада прийняла постанову про перейменування Української православної церкви Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні, і вони до сих пір цього не зробили. Тобто я маю надію, що це буде доведено, але чесно вам скажу, мені здається, що вони мають ще досить сильне лоббі, включно і в політичних колах, яке буде впливати на певні речі. Але є певні процеси незворотні. Так як не зупинити вітру, так не зупинити вітру змін правди, який віє Україною.
І на завершення нашої розмови зараз багато дискусій точиться з приводу того, ну от в Києві, наприклад, так, встановлювати святкову ялинку чи не встановлювати. У Львові те саме. Ну, тобто ми ж розуміємо, що відзначати, не так святкувати, але відзначати релігійні свята українці будуть завжди. Як, на ваш погляд, ми маємо зустріти Різдво? Хто за новим стилем двадцять п'ятого грудня, хто все ще за старим святкує. Як цього року в умовах війни? Тому що у багатьох людей от виникає таке питання, особливо, знаєте, враховуючи те, що багато українських воїнів будуть зустрічати ці свята, новий двадцять третій рік, знаходячись в окопах, явно не в комфортних умовах.
Ці свята, напевно, як, як пригадуєте, як у час Майдану, ми зустрінемо по-іншому. Напевно, багато традицій опустимо, зокрема і ті святкові столи, то, що бо родини не зберуться разом вдома, тому що хтось воює, хтось на фронті волонтерить, а хтось десь ще за кордоном. Але якраз ці свята об'єднають нас у глибокій вірі до Бога, бо коли немає традицій, немає, немає навіть тої вечері, то є вогник віри в душі, що Бог тебе провадить, що Бог тебе любить. І то є найголовніше пережиття, від якого почнеться і реформа, і календара, і свят усіх, які ще нас чекають. І я переконаний, що такі перезавантаження віри, вони є важливі. Коли тратиться е, е, о, о, якийсь, скажімо, обряд, звичай, просто неможливість його реалізувати, тоді що залишається? Ти і Бог. І от саме це будуть правдиві, правдиві свята.